Сьогодні ми поговоримо про таку визначну подію у нашій історії, як оборона Києва від монгольсько-татарської навали, очима очевидця тих подій. Темного осіннього ранку у місто Київ через Лядські ворота заїхало чотири вершники, один із яких на своєму коні віз пораненого воїна. Це були розвідники, які у сутінки із Києва виїхали з 15 чоловік в загоні. Пораненим був один із розвідників, який при відступі втратив коня. Але товариші не залишили його в біді і з посіченою спиною привезли у місто. Вартові допомогли із коня зняти пораненого воїна прямо біля воріт. Уцілілі вершники через місто у місто Володимира поїхали. Це район у Києві, де розташовувалася ставка намісника Дмитра. Увійшовши до Дмитра, одразу з дороги, брудні і в крові, розвідники повідомили, що командир загону мертвий лежить у полі. І вони єдині, хто вижив. Монгольська кіннота змогла наблизитися до них дуже близько, на близьку відстань. Дмитру також повідомили, що військо монголів вже переправилося на правий берег Дніпра, а околиці Києва кишать розвідниками ординців. І з міста безперешкодно вибратись вже неможливо. Дмитро був готовий до такого розвитку подій, але все ж надіявся, що у нього залишилося більше часу для підготовки міста до оборони. Київ вже не один день готується до оборони. Слабо укріплена частина міста, Поділ, була покинута і спустошена. Стіни і вали були додатково укріплені. Кузні і ремісники різного роду працювали цілодобово, роблячи для захисників сокири, мечі, стріли та захисні обладунки. На стінах було виставлено додаткові патрулі, зроблено запаси їжі та питної води. Жінок, дітей та старих було розміщено у сховищах, а Дмитро розподілив все чоловіче населення грамотно між своїми воїнами, яких всього було близько 1500, залишивши нерозформованими лише свій дружинний елітний гарнізон, що нараховував близько 250 чоловік. Це були першокласні воїни, що охороняли покої намісника та ставку воєводи. Їхні обладунки відрізнялись пишністю та якістю. На озброєнні у них було завжди декілька видів зброї. Обличчя у цих воїнів завжди було закрито залізною маскою. Присутність лише кількох таких воїнів на полі бою давала дивовижний підйом бойового духу для всього війська. Особливо, коли ті йшли в атаку під звуки свого рогу, виблискуючи ідеально начищеними латами.
Дмитро зміг хоч якось озброїти та екіпірувати близько 6 тисяч боєздатних чоловіків, що могли хоч якось приймати участь в бою. Все інше чоловіче населення мало виконувати допоміжні функції – носити воду для гасіння пожеж, виносити поранених, будувати додаткові укріплення. Таке боєздатне населення було поділено на підрозділи по 400-600 чоловік. Кістяк таких підрозділів складали дружинники із професійних військових. Здавалось, що все було готово до відбиття нападу. Ворота надійно закриті та укріплені, відчувалась гнітюча атмосфера та страх. Того ж дня у обідню пору доби до міста із різних сторін почали підходити монгольські війська. Їхній підхід супроводжувався сильним шумом, що вселяв страх у тих, хто був на стінах. Передові загони вершників монголів під'їжджали ближче до стін та проносились уздовж, ніби щось виглядали. Через декілька годин з трьох сторін стін міста монгольськими військами було заповнено все до горизонту. Воєвода Дмитро із кількома дружинниками з'являвся в різних кінцях міста на стінах та роздавав розпорядження воїнам. З різних кінців міста лунав сигнал тривоги. Було чутно сигнали рогів. Священники ходили поміж воїнів і біля укріплень, читаючи молитви та благословляючи захисників. Відчувалася шалена напруга, яку нагнітав шум коней та воїнів за стінами. Всі були в бойовій готовності. Другий день облоги. Наступного дня з першими променями сонця напруга трохи спала. Дехто із захисників навіть встиг задрімати на укріпленнях. Приступ укріплень так і не розпочався. За стінами ординці розбили ціле наметове місто, так би мовити, місто за межами міста. В таборі монголів серед наметів була метушня. Всі вже давно зрозуміли, що це початок довгої облоги. Дев'ятий день оборони. Вже 9 днів захисники сидять на укріпленнях і очікують приступу. Ворог все не йде на штурм. Захисники вже поділилися на зміни і по черзі спускаються з укріплень для сну. Заховані жінки і діти повиходили з печер і вільно почали ходити по вулицях. Навіть воєвода Дмитро покидав стіни та час від часу відлучався у свої покої. Проте амуніції не скидав і всім своїм воїнам забороняв знімати з себе кольчугу. Вечір дев'ятого дня облоги видався спокійним і тихим. Київ хоч і був в облозі, але спокійно спав. Десятий день облоги. Десятий день облоги, ще коли сонце зранку вийшло за обрію, київляни прокинулись від того, що земля почала здригатись. По Києву почали проводити обстріли завойовники. Справжня паніка піднялась у той час у стінах міста. Жіночі пронизливі крики перемішувались із чоловічими, плачем дітей і ржанням коней та свійської худоби. Чулись глухі удари, тріскот дерева та земля під ногами дрижала. Це був темний ранок. Лише після початку світанку можна було зрозуміти, що відбувається на вулицях міста. Коли сонце почало сходити, обстріли ще продовжувались. Перед очима постала жахлива картина. Вулиці міста були усіяні уламками дерева з будинків, Камінням та трупами жінок, як воїнів, так і захисників, жінок і дітей, які повиходили з укріплень. Один із воїнів лежав на спині і намагався підвестись, щоб стати на ноги, проте це йому не вдалося, як його нога була притиснута до землі великою колодою з будинку, в який влучив кам'яний снаряд. Прямо посеред вулиці сиділа і плакала дитина біля жінки, яка лежала на спині, але вже не жива. Їй у шию влучив величезний кусень деревини, що відколовся від дерев'яного будинку поруч під час влучання снаряду. З укріплень двоє чоловіків зносило воїна, який несамовито кричав та стікав кров'ю. Йому у ногу влучив снаряд і відірвав частину ноги аж до коліна. Одному чоловіку, який відтягував чиєсь бездиханне тіло з середини вулиці на край, камінь, випущений із монгольської метальної машини, влучив у спину, зламавши усі кістки. Чоловік впав на живіт, закрив собою труп, що влучив, і помер на місці. Порядок почав наводити воєвода Дмитро і його призначені командири, даючи вказівки наляканим захисникам. Паніку і хаос було приборкано після того, як жінок і дітей з вулиць силою спровадили в печери та укриття, у цей час, коли обстріли не припинялись ні на мить. Ординці били по місту і укріпленнях із машин, що метають камні, велетенських арбалетів. З такого арбалета було прибито до дерев'яної стіни одного із дружинників Дмитра, який невдало висунувся з укріплення і зловив цю велетенську стрілу животом. У однієї із стін загорівся будинок, але захисники злагодженими діями швидко загасили пожежу. Поранених зносили до найближчої церкви, де їм надавали допомогу. Святі отці читали молитви. Померлих зносили та скидали в заздалегідь заготовлені ями, де їх закопували. З воїнів, що помирали під час обстрілу, знімали обладунки та відбирали у них зброю. Втрати серед жителів та захисників з кожною годиною росли все більше. Монголи, стоячи табором, обстрілювали місто із метальних машин, що зробили їм їхні інженери. Час усі вже зрозуміли, що ординці налаштовані серйозно. Обстріли не припинялись. 13-й день облоги. За 3 дні безперервних обстрілів захисники вже звикли до криків, шуму і постійного тремтіння землі під ногами. У такій обстановці втрати серед захисників Києва росли. На 13-й день облоги у обідню пору обстріли припинились, але радіти було нічого. З табору ординців виїхали вершники на швидких степових конях. Ці вершники були озброєні луками і їх була незліченна кількість. Вони поперемінно то під'їжджали до стін, то відступали. При цьому випускаючи в бік стін міста незліченну кількість стріл із своїх луків. Обстріл із луків був настільки щільним, що захисники не могли навіть виглянути через укріплення для того, щоб подивитися, що коїться. На північній стіні від обстрілів загинуло все командування, яке було призначене Дмитром.
Саме тому деякий час воєвода особисто керував обороною на цій ділянці. Згодом до стін міста монголи почали стягувати тарани, а піхотинці швидким шагом несли драбини і ставили їх на укріплення. З шаленими криками монгольські загарбники почали лізти на драбини та на стіни укріплень. В цей час захисники, не жаліючи себе, почали підніматись з безпечних схованок та поливати атакуючих градом стріл із своїх укріплень. Тих, хто по драбині зміг вилізти на стіну, одразу рубали і скидали вниз. Один із захисників, чиє ім'я невідоме, встав на укріпленні в повний ріст і великою сокирою перерубав одного нападаючого навпіл. Іншого він виштовхнув з укріплення вниз своєю зброєю, яку він впустив вниз, так як в праве плече йому у цей час влучила ворожа стріла. Бачивши, що по драбині лізуть нові нападаючі, цей сміливий воїн став однією ногою на драбину і перехилився разом із нею через стіну. Драбина разом із русином та ворогами впала у бік монголів, придусивши собою ще добрий десяток ординців. Це був відчайдушний подвиг. Такі подвиги на той час робили усі захисники стін Києва, незважаючи на статус та знатність. Одному із захисників ворожа стріла пробила щит і руку, пригвоздивши це все до лівого боку тулуба. У нього був пробитий лівий бік і він стікав кров'ю. Права рука у цього мужнього захисника була вільна. В ній він тримав свій меч, яким встиг заколоти ще декількох нападників. Потім він сів, спершись спиною на укріплення, де від отриманих ран і втрати крові помер. Це був один із елітних дружинників воєводи Дмитра, обличчя якого було закрито залізною маскою. Пізніше, коли маску зняли, було видно, що це був досить молодий хлопець, міцної тілобудови, в якого ще навіть не почала рости борода. Монголів була незчисленна кількість. Їхні воєначальники постійно проводили заміну підрозділів і воїнів. Тих, що втомились, міняли на свіжих, таким чином не послаблюючи натиску на стіни міста. Приступ стін вже продовжувався 4 години. Захисники були вже настільки втомлені, що дехто із дружинників падав від безсилля на коліна і продовжував битися на колінах, стоячи на стіні, в той час, як ординці кидали в бій все нові і свіжі сили. Серед шуму бою почувся гучний сигнал тривоги з боку західної стіни. Один із воєначальників-завойовників кинув на стіну свою гвардію.
Ординці видерлись на укріплення, перебили захисників і спустилися з стін на вулиці міста, де почали просуватись далі. Це був загін елітної монгольської гвардії, з якими слабо екіпіровані кияни не могли самотужки впоратись. Гнутими мечами і списами ординці прорубували собі дорогу поміж захисників до центральних вулиць міста. У цей час вже здавалось, що захист було прорвано. Проте на допомогу прийшов сам воєвода Дмитро. Дізнавшись, що вороги прорвали західну стіну, він із невеликим загоном своїх дружинників кинувся на ворогів. Викрикуючи команди своїм сильним голосом, воєвода почав косити сам ворогів одним за одним. Його дружинники монолітною стіною, прикриваючись щитами, врізались в загарбників. Кожен із дружинників Дмитра вартував десятка монгольських загарбників. Прекрасно екіпірованим і фізично сильним русинам в ближньому бою ординці не могли протистояти. Понісши втрати і злякавшись, ординці почали відступати з вулиць і західної стіни, незважаючи на перевагу в числі. Відбивши стіну, Дмитро заново організував її оборону та укріпив. Ще через декілька годин бою у захисників почали разом із силами закінчуватись і стріли. Дехто із лучників почав витягувати використані монгольські стріли із мертвих тіл або із дерев'яних стін і пускати назад в загарбників. Запас стріл захисникам стін вже не було кому підносити. Всі, хто був не в укритті, вже приймали участь на боях на укріпленнях і на стінах. В хід йшло все – каміння, палиці, знаряддя праці. Один із мешканців Києва, міцної тілобудови, бився із загарбниками великою палицею, поки не убив монгола і не забрав його кривий меч. Пересуватись з загарбниками під стінами міста стало вже майже неможливо через велику кількість трупів, що перешкоджали підходу свіжих сил. Сонце почало ховатись за обрій, і в цей час для Києва настав перепочинок. Монголи мовчки почали відходити від стін Києва у свій табір. Шум бою почав затихати. Захисники, хоча і не маючи сил, почали голосно радіти своїй перемозі і тому, що змогли втримати стіни міста. Дехто голосно кричав і обіймався, хтось просто сміючись падав від утоми на коліна. Втрати того дня були великі у обох сторін. Київляни понесли втрати здебільшого від монгольських стріл, так як в ближньому бою навіть прості люди бились відчайдушно. У цей день перший приступ Київ вистояв.